Мотор, начали. Почали.
Дай Боже здоров'я, панство. Почався наш маленький влог. Е, що ми робимо, коли ми вдома? А що ми робимо? Висилаємо, коротше, листа зараз на пошті. Е, сходив купити газіровочки. Щось мене палить.
Бо вдома немає води. І виключили воду.
Вдома нема води, але мене, коротше, палить. Е, по якій причині? Мама теща привезла з України вуха, ті свинячі. Я їх вчора зі сіллю, з часничком, все як положено, проварив з перчиком, наївся. То що ви розуміли, так мене желудок вночі злапав. Я три години бігав по хаті, пити не було що, воду вночі виключили. І нині теж буде виключено.
Ти знаєш, що поки ти говориш, люди вже собі чергу зайняли, і вже троє, ти вже четвертій. О, ні.
Слухай, не, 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 не перебивай мене. Не перебивай мене. І, коротше, це, не поки я говорю, я то мушу тепер через тебе вирізати.
Я впевнена, воно залишиться.
А, коротше, не було і не, не було вночі води, і не буде нині води. Так що захотілося. А, курча, <laughs> взяла сумку кин, накрала в бідрьонці мандарин, пів пакета і кинула ними до землі. Боже, а ти що знімаєш? Коротше, листами відіслали купили такі магічні передбачення. Маруська, на тобі. Я відкриваю перший. Опа. Опа. Ти ще вже мені дали поломане. Дай мені те ліпше.
<laughs> Ні, це моє.
Я тебе пробую, воно добре, на смак. Тісто з яйцем і цукром, слухайте. А. Що тут пише?
Це англійською, ні? А, ні.
Новий рок przyniesie ci zwiększenie dochodu. Чуєте? Я приїхав додому. У нас на групі написали, що у нас вже вода буде за куб не тридцять, а сімдесят злотих. Zwiększenie dochodów, no. Хіба напевно. Давай, ламай.
А в мене гарна.
Десь людоньки. Що там пише?
Е, bardzo udaний rok на закуп нового самоходу. Я правів не маю.
От. Ще щось пише.
А це англійською, ні?
А, ну, по-ангельську. Знаєте, що то певно мало би мені попастися, бо я, коротше, в планах маю водійського посвідчення.
Я не маю правів. <laughs> Це не для мене. Я боюся страшно їздити. Для мене страх машина — це щось страшне.
Прийшли до моєї сестри на днюху. В неї ювілей, заходимо. Сю вже має головний подарунок. Сю, покажи подарунок. Все. Дзвонить. Будемо співали з днем народження, але будемо співали там. Курва нас, поляки, як то цілий час вип'єрдалач на Україну. Каністра. Я може співати прийшов?
Я намальована, в мене нічого не кидайте.
Не буде.
Я буду швидше приходити.
З днем народження тебе, з днем народження тебе, з днем народження вітаю, з днем народження тебе.
Я не можу.
Дивіться, які іменинниці канапки накрутили. Дай покажу людям. Ай, бо ти не вмієш. Дивіться, які канапки накрутила.
А, вона злякалася, ти думаєш? А, те, що мам, мене, мене заглушило.
От от моє те улюблене ті рулет.
Та мене так само тут.
Ти стріляв, вона втекла?
А, тут.
Коротше, ми цей приїхали в Зелену гору в центр. Ілюмінати ся світять. От. Малий вже конфету у нас виклянчив. Цукерочку. А взагалі ми приїхали сюди, е, до речі, без машини, взяли шашку, бо може вип'ю п'ятдесят грам. Е, будемо йшли туди вон в кабак. Це, коротше, грузинська кухня. Я просто чомусь в своєму житті ще ніколи грузинську кухню не пробував. А сьогодні буду мав можливість. Пішли. Ну ходи. Коротше, ми вже всередині. Які у нас кузаки, не кузаки сидять. Маленький сю. А, а, я бачу, я показав. В общем, дали нам тут меню. А щось будемо замовляли. Та тут та інструкція. Не можна їсти вилками, бачите, ножем, бо скажуть, що я притрушений. О. Тут, коротше, інструкція, як їсти хінкалі. В общем, ми попробуємо сьогодні хінкалі, попробуємо сьогодні долму. О-о-о. Далі я ще хочу спробувати оцей баклажан. І можна попробувати хачапурі. Принесли. Мамішка, дзьобнем трошки.
О, ото може бути.
Угу, смачне.
Я просто любитель вина трохи. Принесли, покажи в себе, що ближче це. Е, долму. Е, не знаю, це кабачки з якоюсь начинкою, додаток.
Рулатки щось ще як воно.
Так, е, хінкалі, як бачите, ми взяли. І зараз ще мають нам принести хачапурі. Так що нам смачного, вам приємного перегляду. Попробую цю долму. Отак. Я, я вам не скажу, що воно схоже на голубці, бо воно м, зроблено на основі рису і кроп дуже сильно в ньому відчувається. Дуже прикольно поєднується з цим сиром. І реально, я би що порадив, бо я перед тим одного пробував, м, їсти його, власне, з цією петрушкою. Дуже по-інакшому грає. Е, от те, що мені, типу, відрізняється від голубця і що мені дуже подобається, це, коротше, м, коли ти їсиш оцю виноградне листя, воно зовсім, зовсім по-інакшому по текстурі так під зубами хрупає. Мені подобається, зовсім інакша плотність, як до голубця, що ми привикли. Е, принесли нам отакі баклажанчики, як бачите, з намазочкою. Не знаю, я зараз спробую його.
Mm. Смачно. <laughs>
Бери куштуй. Ну, так. Попробуємо хінкалі. Ага. Попиваємо бульйончик. Тепер їмо. Чесно, мені пельмені подобаються більше. Але, ну, може бути. Можливо, то такий якийсь смак. Але в цілому, щоб спробувати, то можна. Короче, скуштую я. Хоч бо тут дегустація. Попробуємо те яєчко з сирочком. А ну. Боже, хтось так голосно кричить. Дуже смачне тісто. Прям, як бабця робила щось схоже. Сирочок з яєчком. Що, до речі, в Марію трошки попробую. Щось. То що таке, о? Ммм. Тобі сподобається.
Ось такі зеленогурські мініатюрки у нас. Це бахуси, боги вина, бо Зелена Гура ніби позиціонує себе як з вином, тому що тут відбувається винобрання. Так, на каточку. Двіжушка. Замовили на болті таксі. І їдемо на сьогодні додому. На сьогодні дефіляда ся скінчила. Все. Далі побачимось.
Давай, папа.
В общем так, панство, сьогодні збираємося і будемо їхали в напрямку Варшави. Десь п'ятдесят кілометрів чи тридцять від Варшави живе моя сестра. І ми їдемо з Марією, з малим і татом моїм, їдемо на святвечір, на Різдвяні свята. І тата буде день народження, тому ми його відсвяткуємо там. І маю надію, що ми попадемо десь в Варшаву і щось вам трошечки підзнімемо. Так що вам приємного перегляду. Дякую, до речі, всім за ваші підписки. У нас, у нас вже понад сімсот людей, і це дуже круто. Е, також не забувайте ставити лайки, вподобайочки, ті самі коментарі. Е, до речі, дуже круто, що ви їх пишете, бо це справді продвигає е, мої відео. Останні відео, бачу, починають заходити в реки. Так що ви великі молодці. Е, знову ж таки, всім приємного перегляду, а ми в дорогу.